Привіт, я Анжеліка Малишева, практичний психолог та гіпнотерапевт. Сьогодні я запрошую тебе поговорити про стан, який знайомий багатьом. Це, знаєш, такий стан, коли все ніби нормально зовні, але всередині так пусто. І ти ніби функціонуєш, ти можеш посміхатись так щиро, відверто, і ти можеш виконувати всі справи, тому що їх потрібно виконувати. Але в тебе немає цього відчуття того, що ти жива. І звідки це береться, і що з цим робити? Знаєш, так м'яко і без тиску. Давай сьогодні спробуємо розібратися разом в цих питаннях. В попередніх відео я вже пропонувала зробити колесо балансу, ти його малювала, ти можеш повернутися, подивитися на інструкцію, як це виконати. А зараз я хочу більше розібратися в цьому стані дисбалансу, коли на перший погляд все гаразд, і є дах над головою, і справи йдуть, і стосунки з оточуючими тебе влаштовують. Але ти прокидаєшся і ти вже втомлена. І твоє тіло, воно таке напружене, воно таке негнучке, і твоє дихання може бути поверхневим. І радості немає, і очі не блищать. І раніше тебе щось надихало, і ти могла це робити з захопленням в потоці, а зараз ти не знаєш, а що б такого зробити. І ти ходиш ніби привид по хаті або серед інших людей. Дехто точно скаже, що це лінь. Але це не слабкість, це сигнал. Це сигнал того, що якась сфера твого життя, вона дуже виснажена. І ти тривалий час її ігнорувала. І там почався дефіцит. Нас не вчили бути чесними з собою, дивитися туди, де болить, для того, щоб щось змінити. Без тиску, по-доброму, м'яко. Ми звикли триматися якось. Це постійно тримає нас на межі. Тому візьми своє колесо балансу і давай ще раз на нього подивимося. Які сфери ти виписала, які оцінки ти там поставила, яку форму вона має, яке твоє життєве колесо. Інколи воно може бути квадратним, трикутним або схожим на амебу, або на інфузорію туфельку.
І це не страшно. Неважливо, якої вона форми зараз. Важливо те, що вона показує правду про тебе, саме про тебе. Коли ти дозволяєш собі побачити цю правду, її прийняти, це на 50% вирішує проблему, бо ти бачиш стежини, якими ти можеш вийти з цієї ситуації. Зараз я запрошую тебе трошки до рефлексії. І я буду задавати тобі кілька питань для того, щоб ти ще раз могла подивитися на своє колесо балансу і дізнатися щось про себе. Будь ласка, зараз дістань блокнот або нотатник в телефоні і давай виконаємо цю міні-практику прямо зараз. Запитай себе, яка сфера твого життя найбільше тебе зараз виснажує? Відміть її. І відміть наступну сферу, ту, яка взагалі без твоєї уваги, і ти її ігноруєш. Запиши, що б ти хотіла змінити. Не обов'язково це робити глобально, можна трішечки. І ти знаєш, навіть одна чесна відповідь, вона може зрушити тебе з місця. Ти вже не будеш застиглою глибою. Не потрібно лагодити все одразу, всі сфери. Ні. Візьми одну, візьми один крок, який ти будеш робити щотижня, кожного дня, для того, щоб побачити зміни. Ця практика допоможе тобі повернути себе до себе. І це буде про щиру турботу про тебе, про прояв любові до себе. І ті відчуття, які тебе зараз переповнюють, це нормально. Приймай їх, знайомся з ними, дивись на них, які вони. І ти знаєш, бути виснаженою – це відчуття дефіциту, це непогано. І це не соромно. Це не кінець. Це запрошення взяти паузу, зупинитися, взяти чашку з чаєм і поміркувати, де ти потребуєш тепла, як ця чашка теплого чаю. Бо колесо балансу – це не про ідеал, це про чесність, про можливість м'яко себе підтримувати Там, де тобі болить, там, де ти відчуваєш свою слабкість, пам'ятай, будь ласка, що ти маєш право на життя не функціональне, а тепле, натхненне, де ти відчуваєш простір свого я, де ти відчуваєш, що ти існуєш, ти є, тобі є місце, ти маєш право на це місце. На відео ти вже точно бачила колесо балансу, як воно виглядає. Тож точно зможеш його намалювати, якісно зробити, або можеш повернутися в попереднє відео, в саме перше відео, яке присвячено колесу балансу, виконати цю техніку, а потім задати ті питання, про які я сьогодні казала. Я запрошую тебе в коментарі написати, яку сферу ти хочеш підтримати першою, куди ти хочеш звернути свою увагу. І запрошую тебе також підписатися, якщо ти ще більше хочеш отримувати психологічних практик від мене. З тобою була твій психолог Анжеліка Малишева. До наступних зустрічей!